Шановні майстри, не міг оминути новинку. Це паркетка для різу плитки від компанії TOPVEI. Ну, що я про мене, про неї хочу сказати? Дешевий, потужний виріб, який можна регулювати по висоті, в якому платформа з нержавійки, тисяча чотириста ват має, навіть більше, тисяча триста п'ятдесят обертів, можна застосовувати диски сто п'ятнадцять. Для води рекомендую Distar Advanced або Shine. Насухо рекомендую Greasemaster по Distar. Є можливість відсмоктувати повітря пилососом в одну сторону, в іншу сторону. І, звісно, форсунка для подачі води в зону різу. Ось такий простий інструмент, недорогий. Звісно, є в мене різні думки по його використанню, чи краще він за болгарки, сумніваюсь, але це не головне. Не тримаєш зброю, допомагай зе ес у.